На майданчику CarPark-ua на продаж з'являється ось такий Renault Grand Scenic. Він семимісний. 1,6 бензин, п'ятий рік, датчик світла, датчик дощу, клімат, круїз. І він весь в рідній фарбі. Задні парктроніки, фаркоп. Дивіться, це ж Grand Scenic. Тут або можна посадити 7 людей, або ось сідухи склали, і у вас величезний багажний відділ. Значить, автівочки скло всі не тоновані, сонцезахисні шторки ось ці, бачите, є. Ось такий світло-сірий в нього салон. Середній рядок сідушок ідеальний. Столики, ну ми розуміємо, Сценіка. Ніші, бардачки, ящички тут. Де там ще там, тут где-то, по-моєму, розеточки в нього ще ззаді є. Значить, попереду так само купа карманчиків, ящички, ось так все виглядає по кузову, кажу ж, весь в рідній фарбі. Тут ящички, ось велика ця підлокотник, хліборезка. Значить, що у нас по фарам? Такі чистенькі всі галогенки з туманками. Автівочка, до речі, свіжо пригнана, розмитнена і чекає на першого власника в Україні. Погнали з цієї сторони. У нас, значить, 4 склопідіймача, електродзеркала з підігрівами, датчик світла, датчик дощу, круїз, клімат, електроручник, ліфт водійського сидіння. Ось так виглядає водійське сидіння. Сідаємо. Що ми подивимося зараз? Раз, шепу. А що пікає? А, що резерв пального. Ойл, електрорівень мастила, показує максимальний рівень. Де там? 221 тисяча пробігу. Середній розхід пального 7,1. Ну, магнітофон жалко, що рідний викинули, тому що ці кнопки пригулювали гучність, а так, ну тут флешка зато є. Ну і цей величезний підлокотник, ви ж знаєте, там можна купу-купу речей напхати, розеточка, он, прикурювач. І погнали, зараз покажу вам двигун. Нагадую ще раз, тут 1,6 бензиновий двигун, котрий дуже себе класно, а я не зможу одною рукою. Отак. Дуже класно себе зарекомендував. Можна поставити газове обладнання і кататися недорого, витрачає небагаті кошти на пальне. Ось так все виглядає. Робив він рівнесенько. Значить, майданчик наш Карпарк знаходиться в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, 9А. Придбати ви це авто можете у нас на майданчику за ціною 6 тисяч доларів. Нагадую ще раз, весь в рідній фарбі, Grand Scenic, семимісний, п'ятий рік, бензиновий, 220, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, 8 подушок безпеки, 4 склопідіймача. І, до речі, от є ще на криші релінги або як крепежі, не знаю, називається, щоб багажник можна на дах почепити. Кому цікаво, дзвоніть, наш телефончик 093 569 69 69. Адреса і телефончик, кому хто не встиг, є на головній сторінці. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте Гранд Сценік такий гарний.